Вправа 373. Перше завдання. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 13 см, а бічна сторона 8 см. Друге завдання прочитаємо пізніше. Ну що ж, давайте подумаємо. Якщо у нас є рівнобедрений трикутник, давайте я його умовно ось тут зображу. Так. І основу я позначу літерою А, а бічні сторони у нас я позначу Б. То периметр такого трикутника це буде сума всіх сторін, це буде А плюс Б плюс Б. Ну або А плюс 2Б. Записуємо тоді перше завдання. І записуємо так, що периметр рівнобедреного трикутника і пишемо P дорівнює. В нашому випадку це буде А плюс Б плюс Б. І це буде дорівнювати А плюс 2Б. Де А у нас основа, а Б бічна сторона. І це дорівнює тоді. Якщо ми підставимо замість основи 13, далі, а бічна сторона у нас 8, то ми пишемо плюс 2, що множиться на 8. І це дорівнює. 2 помножити на 8 – це 16, то ми пишемо 13 плюс 16. І це дорівнює 29. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто ми дізнались, чому дорівнює периметр такого рівнобедреного трикутника 29 сантиметрів. Ну а тепер переходимо до другого завдання. Периметр рівнобедреного трикутника 39 см, а основа 15. Знайдіть його бічні сторони. Пишемо друге завдання. Ну що ж, якщо у нас є загальний периметр, то якщо ми від нього віднімемо основу, то ми отримаємо суму двох його бічних сторін. Отже, записуємо тоді першу дію. Можна від загального периметра 39 см відняти 15.
І це дорівнює. Ну що ж, 39 мінус 10 запишемо, напевно, так. 39 мінус 10 і мінус 5. Відняти 15 – це забрати 10, а потім ще забрати 5. 39 мінус 10 – це буде 29. І мінус 5 – це буде дорівнювати 24. Пишемо в дужках чого? Сантиметри. Давайте напишемо пояснення, що це сума довжин двох бічних сторін. Ну добре, тобто дві сторони, вони однакові у рівнобедреного трикутника. В сумі у нас дають 24 см. Якщо ми поділимо на 2, ми дізнаємося довжину кожної бічної сторони. Пишемо тоді друга дія. Треба 24 розділити на 2, і це буде дорівнювати 12. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас довжина кожної бічної сторони. Так, ну що ж, ми дізналися, що довжина кожної бічної сторони дорівнює 12 см. А тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні нас запитували, чому дорівнює периметр, ми знайшли 29 см. Так, в другому завданні нас запитували, знайдіть його бічні сторони. Ну, дві бічні сторони у нас по 12 см. Пишемо 12 см і 12 см. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми працювали з периметром рівнобедреного трикутника. На цьому вправу завершено.